Демарші в Ужгороді там не можуть дочекатися француза Дам'єна Леталека. Мотив його відлучки зовсім інший – це заборгованість клубу перед ним. Саме через це футболіст збирається скаржитися у ФІФА. В інтерв'ю виданню «Лекіп» нападник розповів, він та його партнери не отримують зарплатню з листопада минулого року. Окрім письмової скарги, в знак протесту Леталек бойкотує тренування і буде це робити, допоки йому не повернуть гроші. У самій Говерлі запевняють, що вже почали розраховуватися з футболістами. Чекаємо коментарів щодо ситуації з Леталеком.
Ніколи публічно не брехав і не казав, що у Говерли немає негараздів з фінансуванням. Але також ми сказали, що до матчу з Карпатами ми будемо виходити на стабільне фінансування, і ми своє слово стримуємо. Е, На минулому, з минулого тижня почались, е, почався процес погашення заборгованостей. Е, В нас вже не один раз хоронили за фінансовим критерієм, і ні разу ми ще не померли.